Доброго дня, шановні українські аграрії! Хотів би знову поговорити про створення карт завдань. Ми навчаємо агрономів їх робити самим, тому що жоден з грамотних агрономів не дасть таку можливість якби передати цю історію другому, тому що той, хто ліпив карти, повинен відповідати, як я казав і вчу, і переконаний, що це вірно, тому що тільки ви, які будуть відповідати за врожай, або той, хто буде відповідати за врожай, він повинен робити карти. Якщо буде робити хтось інший, а хто ж буде відповідати? Тому що карти – це дуже-дуже важливо і дуже небезпечно, тому що можна наробити карт дуже багато. Я думаю, я б за день би, ну давайте, тридцять п'ятдесят, ну можливо, якщо б не відволікався, і сотню можна карт зробити. Але за кожною картою стоїть поле, стоїть урожайність, стоїть і біда, стоїть рентабельність. Так що карта – це не просто так, що хтось сів і зробив грамотний. Карту повинні робити на місцях агрономи, які розуміють своє поле, які розуміють свої, свої проблемні ділянки на полях. І вони повинні якісно їх інтерпретувати, тому що жоден агроном з Києва, я також, не зможемо якісно визначити зони продуктивності без головних агрономів на місцях. Оце саме головне, колеги. Тобто ви і тільки ви повинні робити карти завдань на все, на внесення добрив, на посів, на диференціацію азота, на, на, на диференціацію калія, фосфору. Тільки ви, тому що ви знаєте свої поля і ви відповідальні за врожай. Тому що, якщо вам пришлють карту, запитайтеся, якщо зможете запитатися, хто буде відповідати за врожай? Офіс або ви? Тому що вам дають готову, готову схему, як працювати. Хто буде відповідати? Тримайтеся, успіхів вам!